Доброго дня! Сьогодні 24 квітня 2023 рік. Проводимо додаткову обрізку по персику. Персик у нас цвіте вовсю. Спочатку він був неправильно формований. Ну, зазвичай так у садах і виходить. То зараз потрібно провести додаткову обрізку, скажімо так, нормування врожаю. І подбати про майбутню закладку ростової гілочки, як то кажуть, здоров'я персика. Що ми можемо тут зробити? У нас цвіте він дуже гарно, є ось такі ось слабенькі гілочки, дуже тоненькі, на них дуже багато квіток. Персик така культура, що він, в принципі, дуже добре закладує плодову бруньку. Ми тут маємо максимально спустити крону донизу і ближче до центрального провідничка, а також видалити лишній врожай. Ось, до прикладу, у нас маємо таку ось гілочку всередині з врожаєм, але ми маємо його знищити. Ця гілочка дуже тоненька і на ній будуть неякісні плоди. Зверху маємо дуже гарні товсті гілки з врожаєм. Ми їх трішки поспускаємо. Тут ось маємо гілочку зовсім тоненьку, одна ростова. Ми її видаляємо повністю. Цю гілочку видаляємо повністю. Тут ростову лишимо. Тут ось гілочка, ми її теж прикорочуємо. Цю гілочку викинемо зовсім, весь врожай. Як би нам не хотілося його зберегти, але нам тут потрібен ріст. На цій товстезній гілці половину, тут половину. Ці ось гілочки видаляємо повністю. Цю прикоротимо, цю прикоротимо. Ось цю гілочку тут у нас зав'яжеться рівно два персика. Ми її зовсім прикоротимо і знищимо тут весь врожай. Знизу нам потрібен ріст нових гілочок. Зверху хай буде врожай. Ось ця гілочка Худенька, ми її теж прикорочуємо. І, собственно говоря, ось такої гілочки в нас лишилося, ну, порядка 20-30 персиків. І це нам ще потрібно буде нормувати, коли персик буде розмір з, як то кажуть, 50 копійок, а то й менший. Їдемо далі. Ось у нас ось така гілка. І ми тут будемо працювати, ну, напевно, досить жорстко. Видалимо ось такий віничок. Прикоротимо на дві ростові брунячки. Тут прикоротимо цілу гілку. Тут маємо враження моніліозом, маємо камедетечення і того цю гілочку видаляємо до живого. Ця гілочка має декілька персиків, теж ми їх видаляємо. Тоненька гілочка на ростову. Персика видаляємо. Ця гілочка теж видаляємо. Тут у нас загущення ось з цієї сторони, три гілки з одного місця. Ми їх повністю видаляємо. Тут видаляємо. Ця гілочка у нас пішла вже, і тут трохи загущення, ми її видалимо на ось цю ростову. Цю гілочку, тут нам ріст не потрібен, тут персиків немає і ріст нам тут не потрібен. Ми його можемо спустити нижче. Нижче на ось цю ростову. Цю гілочку теж. Тут на краю у нас три квітки, тобто три персика потенційних. Далі пусто, далі знов декілька персиків. То чого б нам не спустити на ці нижні персики? Тут будуть якісніші плоди, і ми отримаємо ріст нижче. Далі тут та ж ситуація. Далі тут два персика, ми їх лишати не будемо, а приріжемо нижче на ріст. Тут слабенька гілочка і багато персиків. Теж половину видаляємо. Йдемо далі. Отакі ось маємо суховаті кінчики, їх теж прибираємо. Тут в нас вже ріст. Тут прикоротимо, тут прикоротимо. Тут один персик не лишаємо, він нам не потрібен. Нехай краще наростає зелена маса. Тут теж, тут на ріст.
Ось тут теж не жаліємо, викидаємо персики. Тут в нас, бачите, загущення. Зверху ми отримуємо на товстих гілках дуже якісні плоди. Їх багато нам тут теж не потрібно, тому ми їх прикоротимо на ріст, на ріст і отримаємо тут по 5 гарних плодів. Тут гілочка вже сформована, але ми її теж вкоротимо наполовину. Тут гілочка теж вкорочуємо наполовину. Ну а цю гілочку прибираємо повністю. На цій гілочці половину. Цю повністю. І ось так от маємо обрізаний персик. Це додаткова обрізка. Додаткова обрізка. Ми лишаємо тут десь на таке невеличке дерево. Це трьохрічний персик. Це навіть дуже багато плодів, як для трьохрічного персика. Але на слідуючий рік ми отримаємо гарний приріст. І вже на цьому персику замість 50 персиків буде висіти, як то кажуть, більше в два рази. Ось така коротенька обрізка по цвіту. Це додаткова обрізка. І ще буде в кінці червня зелені операції. Дякую за увагу.